Друзі, я вас всіх вітаю на нашому каналі, спеціально для каналу Oleg AS, на нашому каналі Моторепліка. Спеціально для каналу Oleg AS, тому що зборка мотоцикла М72Н 57-го року вже завершується. Тобто він в нас зібраний на стенді, на стапелі. Ну, для мене такий є Рубікон, я пройшов в плані того, що коли встановлена фара, спідометр, то проводка накидується дуже швидко. Троса я поробив. Про проводку я зніму коротеньке відео, там нічого складного нема, тому що, ну, наприклад, ми по всьому мотоциклу проговорювали все окремо до того, як його фарбувати. Я думаю, що ви можете передивитися або на нашому каналі, або на каналі Oleg AS, або навпаки, всі відео і задати запитання з приводу, якщо вас щось цікавить. Про короткоричажну вилку ми її не збираємо, ми відправляємо запчастини, підготавлюємо все, фарбуємо, нам її збирає інша людина. Про особливості зборки даної вилки я також розповім в наступному нашому відео. Зараз ми переходимо до того, що будемо збирати проводку. І давайте так оглянемо те, що в нас виходить. Отже, бачите, спідометр ми знайшли абсолютно оригінальний з пробігом 208 км, тобто він новий спідометр з оригінальною шкалою, з оригінальною підсвіткою. Ми замінили тільки зовнішній ободок на хромований. Далі ключ запалення і замок запалення в нас оригінал. Кріплення замка, вони хромовані, вони з потаями. Дуже складно їх встановлювати, тому що через те, що вони маленького діаметру, хром заліпає і потім проблематично їх вкручувати. Глазок оригінал відполірований. Так, тут це все працює. Дивіться, яким чином проходить підготовка до процесу зборки проводки. Тобто все під'єднано, потім все це з'єднується і таким чином все буде працювати. Далі троса газу, щеплення, випередження, запалення. Я вже поставив, вони в тряпчаних опльотках, це ми самі робили. Я на прикладі троса для переднього гальма покажу, як це все робиться. Далі, катушка запалення, двигун, це все, звісно, що закріплено, тому що ми двигун знімали зі стенду, по ньому в нас зауважень нема. Ми перерегулювали клапана, встановили вже відполіровані кришки, я думаю, що вони будуть дуже лічитимуть. Ось рульовий демпфер. До речі, така цікава позиція. Я спеціально почав робити ці пластини нові рульового демпферу. А з чого він складається, ми можемо зазирнути трошки нижче. Тобто на вилках короткоричажних М72Н перша пластина, вона прикручується до вилки, потім фрикціон, потім пластина, яка кріпиться до мотора, фрикціон, шайба, пружинна шайба і сам болт кріплення, точніше гайка кріплення всього демпфера. Тут у нас є пази для того, щоб він міг фіксуватися. Далі, ну, по-перше, я розумію, що троса в тряпчаній опльотці — це дуже складно, ну, починати їх виготовляти. І дуже заморочно їх використовувати, тому що якась цятка, якась подряпина, він почне кашлатитись. Я використовую такі от резинки для того, щоб в місці входу в руль він не перетирався, не кашлатився. Далі, ми вперше використовуємо такі от ковпачки. Це повністю наш продукт, ми зробили їх спеціально під оригінал М72. Бачите, патрубки фільтра, вони з трьох частин, тобто два коротенькі і сама заслонка. Далі реле, там трос спідометра, про все це я розповім, про заднє крило підвіску я також розповідав в минулих відео, ми її монтували в чорнову в попередню зборку. І якщо тут з правої сторони, на що хочеться звернути увагу, то це гальмівна тяга. Її треба відрегулювати таким чином, щоб рычаг був на висоті, щоб натискання було доволі чітке і легке, щоб колесо вільно крутилося, а тормоза працювали гарно. На це треба звернути трошечки увагу. Отже, зараз я збираю електропроводку на мотоциклі і хочу трошечки про неї розповісти. По-перше, я збираю її, незважаючи на те, що це вже не перший, напевно, що десяток мотоциклів, але я її весь час збираю за допомогою електросхеми. Електросхема тут звичайна проста, від якогось К-750, навіть повороти є на ньому, напевно, це К-750М. Але вона доволі інформативна, тобто ми бачимо, які дроти, куди йдуть, які кольори і так далі, і тому подібне. Обов'язково для того, щоб збирати проводку, я проводжу консультації з власником, як він хоче все це бачити. Тобто, або повний оригінал, або можна відступити від цього. Звісно, що мотоцикл 57-го року, тобто йому вже 60. Виконати проводку така, як вона була, напевно, що не дуже можливо, тому що дроти вже не ті, та і повітря вже не те. Але ми маємо досягати максимальної аутентичності. Я вношу деякі корективи, щось завдяки своїй практиці щось змінюю, але обов'язково про це треба попередити власника, тобто все це відбувається з його дозволу. Одне, що я міняю, це додаю додатковий мінус до кожного електроприладу. Тобто кожна лампочка, вона живиться і плюс, і мінус приходить, тобто додається ще один дріт. Для чого це робиться? Рама порошковою краскою, фарбою покрашена, крила жидкісні, може десь не проходити маса. Тому для того, щоб запобігти цьому мерехтінню або нероботі, некоректній роботі електроприладів, я все це роблю. Навіть у підсвітці спідометра, бачите, два проводи.
І все. Все працює, ну повірте, вже роки. Все працює відмінно, навіть після там одного-двох років простою, все працює просто відмінно. Намагаюся робити проводку таким чином, щоб можна було в будь-який момент від'єднати, наприклад, те ж саме заднє крило, не чіпати ці дроти. Тому от приховані клемники ставлю обов'язково. Тут намагаюся кріпити це все і стяжки пластикові, звісно, що я заміню на сталеві. В цьому навіть немає жодних питань. Це все є, це все просто етап. Що я починаю робити? Починаю робити з того, що встановлюю всі електроприлади повністю. Замок запалення, кнопка звукового сигналу, ближній, дальній світ і так далі і тому подібне. Тобто катушка запалення, генератор, реле, сигнал, ну, акумулятора то тільки нема і стоп. І повністю вивожу з тих ділянок, де набагато довше їх тягнути. Наприклад, з заднього крила. Раз ми приєднали, чорний провід, дріт у нас пішов до реле, тут буде маса зав'язана, і білий — це вже габарит, він з'єднається і пішов до фари. Далі, потім підключаю дроти до акумулятора, реле, сигнал, генератор, тобто поступово йду ззаду наперед. Чому саме так? Тому що мені дуже подобається, мені дуже зручно всі ці дроти вивести. Тут є два отвори в фарі, де дроти повинні заходити. В оригіналі один отвір має 3 дроти, інший 4 для входу-виходу дротів, але так як дротів в нас додається, ще на коляску треба масу пускати, то я вже використовую звичайні резинки, щоб не перетиралися, але без градації для дротів. І потім вже в фарі беру і розвожу, я покажу обов'язково, яким чином це все робиться, і розвожу ці всі дроти і під'єдную до фари, після цього можна перевіряти проводку. Обов'язково маса в нас приходить від акумулятора до реле, на реле вона розходиться на заднє крило, вона йде далі на двигун. На двигуні вона так само роз'єднується, йде далі на фару і йде один дріт на коляску. Це обов'язково. Щодо іншого, все стандартно, не бійтеся, будь ласка, робити. Це дуже просто насамперед, тому що в схемі М72Н взагалі там 6 дротів або 7, їх дуже легко, дуже понятно розвести. Нічого немає складного. Тут в нас вже плюс йде на замок запалення, мінус на раму, але в оригіналі було навпаки, але це все було обговорено заздалегідь. Нагадаю, що всі електроприлади в нас 57-го року, тобто генератор, катушка, сигнал, реле, все це 57-го року, це все оригінальне, це все від цього мотоцикла. Я вам дуже дякую, обов'язково буде друга частина, коли ми будемо під'єднувати це все до фари. Я вам покажу деякі лайфхаки, яким чином дуже красиво, файно, гарно зробити ці всі дроти. Отже, не перемикаємося, ставимо лайки, вподобайки, пишемо коментарі, ширимо це відео. Всім пока!